Лайфхак, як не зламати свій кві- квівертип або вершинку на риболовлі. Багато рибаків, коли закидують фідер, не звертають увагу, що відбувається в них ось тут, з їх вершинкою. Інколи ви можете завести за себе назад, і вся оця штука, котра у вас тут, все може переплутатись, наробити вузлів і всяких приколів. Коли ви заводите за себе фідер, відкриваєте, заводите за себе, ви можете звернути увагу назад, подивитися, як там відбуваються справи. Але не завжди це зручно, тому у нас є друга система. Тут ось, другі, друзі, де ви держите пальцем, ви пробуєте. Якщо тут є натяжіння волосіння, натяжіння нитки, значить все правильно. Якщо ви відпускаєте і тут вона висить як сопля, то значить у вас там щось переплутано сто відсотків. Вам не треба дивитися, ви тут попробували, є напруга, натяжіння, все правильно. Значить, ви робите все правильно. Ой-ой-ой. Перевірили, все чітко. Можемо робити закид і не переживати. І ви збережете свою вершинку в цілості і сохранності. Я так роблю, друзі, в мене фідеру вже один рік, роблю так постійно і не зламав ще ні одного квівертипа. Користуйтесь.